Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У мене сьогодні ялинка. Дуже хотіла зробити відео з ялинкою, оскільки вже з'являється різдвяний настрій. Хочу поговорити з вами пару хвилин про мовні курси. В нашій групі «Как феникс из пепла» написали дівчата, що що робити з мовними курсами, якщо є проблеми. По-перше, будь ласка, зрозумійте, для чого ви відвідуєте курси? Для того, що вам Джоб-центр гроші платив. Ви хочете лишитися в Німеччині і вам потрібне знання мови. Вам просто е, скучно, ви вирішили вивчити німецьку мову. Або... Е, ти сюди. Ти сюди. Де, давай. Ні, передумав. Е, взагалі, для чого вам німецька мова? От бачите, чи він той кіт, чи він хоче, чи він не хоче. І коли ви будете знати, для чого вам мова, у вас відкриється друге дихання, у вас буде мотивація. Ви будете знати, для чого ви. Бачите, чи ви хочете, чи ви не хочете. Да, для чого ви оце все робите. Тепер, будь ласка, зрозумійте, що всі ми різні. Хтось швидше вчить, хтось вже знає, наприклад, англійську, да, без проблем, тобі буде легше вчити німецьку. Хтось е, дві мови знає, і комусь легше взагалі даються мови, а можливо, вам краще дається математика. В кожного свій темп, в кожного своє бажання, тому ми вчимо по-різному. Діти мову не вчать, вони її просто, от в них іде як, вони її всмоктують. Вони почули, а ми сідаємо, пишемо, вчимо, вчимо, вчимо. Дівчата пишуть, що є проблеми. Коли людина е, намагається в голову це втлумачити, спілкується тільки з українцями, в неї взагалі немає можливості те, що вона написала, те, що вона оту граматику вивчила, втілити у життя. Це пасивна мова. Да? Кажуть, passive Wortschatz, passive Grammatik. Ем, Дуже важко, коли вам хтось розказує, як дуже в Таїланді цікаво, чи на Балі, чи, чи не знаю де, ви кажете, боже, які гарні картинки. Поки ви не поїдете туди, ви не зможете оцінити, поки ви не заговорите з людьми. Це може бути проблемою. Є різні вчителі, це також фактор. Наприклад, ваша вчителька приходить і читає вам все, те, що маєте говорити ви. Є люди, які отримали освіту вчителя, але вчителями тут не є. Вони зовсім по-іншому ставляться до процесу навчання. Можливо, взагалі вам ця вчителька не підходить. Все є по-різному. Тому, якщо у вас з'явилися зараз певні стресові ситуації з мовою, що робимо? По-перше, поговоріть з вашою вчителькою. Якщо ви не задоволені вчителькою, і вся група каже, вона дуже швидко викладає, вона якось зневажливо до вас відноситься, ви не встигаєте, вона говорить тільки з трьома, бо каже, всі остальні тупі, да? Тільки п'ятеро там чи троє в мене є розумних, а всі остальні хай собі сидять.
Що ви можете робити? Ви просто-напросто або група, або ви самі йдете до шефа, да, і пишете листа або говорите. Це не розглядається як стукачество, це виглядається як фідбек, зворотній зв'язок. Взагалі ви будете в кінці року оцінювати свою вчительку і там писати анонімно чи ні. Ви ж оцінки та не отримуєте, скажімо так, за це все. І ви маєте конкретно написати, що вам в ній не подобається і що подобається. Тому не чекайте до кінця року. Зараз вже скажіть, що вам не подобається. Не скажіть, що вам це викладання не ваше, що е, взагалі щось вам не підходить. Тоді є можливість. Навіть такі були випадки, коли можна було змінити вчителя, оскільки хімії, да, от є така фраза, Chemie stimmt, хімія між вчителькою і групою не підходить. Це все реально. В джоб-центрі сидять не звірі, і якщо ви підете і скажете, я не встигаю, але це треба обґрунтувати. Знаєте, я не встигаю, оскільки я хочу виспатися, це одне. Я не встигаю, оскільки мені треба дитину в садочок завести, потім я дитину забираю, у мене дитина три роки, у мене немає часу вчити, а ще треба те і те зробити. Або я не можу вчити мову, я намагався, і ви показуєте, як ви намагаєтесь, ви постійно ходите на курсі, ви намагаєтесь робити, але просто воно не лізе вам в голову, оскільки вам там, не знаю, чи тридцять п'ять, чи сорок п'ять. Ви кажете, це можливо мій вік, можливо, я математик або хімік. Такі речі можна обговорити, і ви можете змінити свій курс. Якщо ви нормально підійдете, це обґрунтуєте і скажете, я не хочу інтенсив, дайте мені, будь ласка, інший. Ви будете чекати. Джоб-центр платить за курс і, в принципі, джоб-центр цікавить результат. Але якщо ви не здасте той іспит, то, е, наскільки я знаю, е, джоб-центр оплачує знову курси, ви повторюєте ті курси. Ну і тут, чесно, це скажені гроші, давайте скажемо так, які йдуть з бюджету, які йдуть з податків. І я інколи сама спостерігала, люди сидять, розмовляють, їм взагалі не треба. От чесно, тим, кому не треба, хай йдуть працювати там, чи, чи не знаю що, але не заважають тим, кому це треба. Оскільки м, є різні люди, і у кожного своя мета. Якщо у вас є своя ціль, то спілкуйтеся з німцями, спробуйте, не стидайтеся, спробуйте далі розмовляти і шукайте варіанти. Якщо ви не можете, просто скажіть, що ця мова важка, мені потрібно більше часу, мені потрібно, наприклад, інший учень, вчитель, да, вибачте. Ви можете ваших знайомих німців попросити, да, ти можеш зі мною там раз в тиждень уділити мені півгодинки. Я впевнена, що люди, якщо бачать, що ви хочете вивчити мову, вони ведуть вам на зустріч.
Пояснюйте це все, пояснюйте, шукайте когось, хто допоможе перекласти ваш лист, і я впевнена, не впадайте в паніку, що, Боже, кінець світу, я не здала іспит. Ми всі дорослі люди, неможливо вивчити мову за шість місяців і такими темпами, коли дівчата писали в групі, вони три-чотири години роблять домашнє завдання. Людина не може чотири години інтенсивно чимось займатися, їй потрібні паузи, мінімум там п'ять-п'ятнадцять хвилин між отими годинами. Це нереально, а крім того, скільки ще є всього вдома зробити. Тому е, дивіться на ситуацію реально, не заганяйте себе в той тупік, бережіть себе, шукайте можливості, якісь лайфхак, якісь інсайти в інтернеті. Зараз є дуже багато можливостей, як вчити мову і граючи. І якщо у вас буде мова тільки написана, а не промовлена, вона для того і мова. Це ж не, бачите, де письмова мова, а де говорити потрібно. Ще раз, з німцями, з іншими людьми, які розмовляють, ну, не чистими, да, німцями, а німецькою мовою, навіть з... в автобусі квиток заказати, щось купити з продавцями, в садочку з вихователями. Говоріть, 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 і з часом це Hemmung є таке слово, от, господі, як його перекласти? Коли людина трошки тушується, знаєте, да, стидається, воно зникне, це почуття, і ви зможете говорити. Тому пишіть листи, хто там у нас в Volkshochschule, директорам, і кажіть, якщо вам не підходить вчитель, якщо вчитель не виконує свої обов'язки, вчитель за це отримує гроші. Це означає, він має давати те, що від нього вимагають. Це такий є дуже варіант. І буде вам щастя. Я вам бажаю мовити мовою, вимовляти і знайти людей, з якими ви могли б тренувати. Якби вам бажаю, щоб ви знали, для чого ви вчите мову, оскільки це буде вашою мотивацією. Для того, щоб далі вчитися, для того, щоб залишатися в Німеччині. Думаю, ті люди, в яких сама краща така мотивація. І, або для того, щоб просто розуміти, жити в цій країні, щоб з центром спілкуватися, і у вас буде добре. Не дивіться на інших, не дивіться, що хтось там вивчив більш-менш, оскільки ми всі різні. Дивіться тільки на себе, оскільки в кожного з нас свій темп, в кожного з нас ем, свої здібності, свої ресурси. Вчіть своїм темпом, і це добре для вас. Залишайтеся, будь ласка, в балансі. Я вам бажаю всього найкращого. Буду вдячна вам за вподобайки і на все добре. Слава Україні!